Наступна головоломка. У нас є така рівність 8 відняти 2 відняти 6 дорівнює 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це і досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один серни, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серни. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 відняти 2 буде мінус 2. Мінус 2 додати 6 буде 4. 4 дорівнює 4. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.